Освіта, безумовно, це ключове питання. От я мав досвід, я чотирнадцять років прожив в Америці. І моя молодша дочка, вона пішла там в школу, і ви знаєте, ну, може, вона така унікальна, але ось так, так все побудовано, що дитина перший день пішла в школу, вона зараз студентка університету Юта, для неї пропустити школу – це трагедія. Вона настільки любить вчитися, <laughs> настільки це їй подобається, і так все зроблено, що, що діти хочуть йти в школу. Оце ось початкова така проблема. Безумовно, вчителі. Вчителі – це дуже важливо. Контакт особистий, і, але з, з другого боку, каже, нас критикують оцю американську систему, там, що multiple choice там і таке інше. Ця система, вона на, налаштована на те, що якщо людина хоче вчитися, вона буде вчитися.
В галузі освіти, на мій погляд, потрібно в першу чергу студенту пояснити, що наша освіта нічим не гірша іноземної. Навіть, ви знаєте, студенти Києво-Могилянської академії займають одні з перших місць в світі, юристи на будь-яких міжнародних конкурсах. Тому наші люди нічим не гірші і навіть в певній мірі розумніші, наші студенти, за іноземних. Тому рівень викладання в певних секторах навіть кращий, ніж за кордоном. Ми не порівнюємо Могилянку з Оксфордом і Кембриджем, умовно кажучи, чи університет Шевченка з тими ж вище згаданими. Але рівень освіти і ту інформацію, яку закладають в голови студентів, нічим не, нічим не менша і не гірша, ніж за кордоном.
Для того, щоб наш, наші студенти, які закінчують наші українські вузи, були конкурентно спроможними в Європі, для, для цього, можливо, треба більше прийняти, на мою думку, законів, таких, які відповідають вже євро, європейським стандартам. Що касається викладачів, що касається матеріально-технічної бази, що касається наших вузів, вони нічим не, не поступаються європейським, нічим не поступаються європейським, а інколи навіть і вони і кращі. Просто Європейський Союз ставить такі вимоги, щоб до них приїжджали самі-самі найкращі. І з-за цього вони кажуть, що наша, наша освіта не відповідає їхнім стандартам. А наша освіта, на мою думку, повністю відповідає європейським стандартам.
Як на мене, головною проблемою освіти в нашій державі виступає її непотрібність. А система в державі на даний момент функціонує таким чином, щоб для того, щоб зайняти хорошу високооплачувану посаду в чи державних органах, чи навіть в частному секторі підприємства, потрібні зв'язки. Не потрібні знання, не потрібні вміння чи навички, а потрібні зв'язки. Так працює наша держава. Як тільки вирішиться питання про те, що е, керівні посади і взагалі хороші топові посади будуть займати люди, які мають певний рівень знань, як в Європі, і вимог, тоді виникне, буде попит на е, освіту. Тоді, відповідно, буде, е, будуть зацікавлені і самі студенти, і викладачі давати рівень. І тоді це призведе вже автоматом до підвищення рівня викладання, тому що студенти будуть вибирати не той вуз, який на даний момент престижніше, або там, де у мене знову ж таки є блат, я можу туди поступити. Тому що є зв'язок, чи родина, чи це ця галузь, в якій працюють мої батьки. А буде так, як і в Європі. Людина, яка вийшла з сім'ї докторів, не в дев'яносто відсотків піде в доктори, якщо вона має схист до фізики, чи до спорту, чи до чогось іншого. В нашій країні, як в сталому е, суспільстві, до сих пір відбувається спадковість передачі знань. Тобто, байдуже, яка в мене корочка, я прийшов на підприємство, мій батько чи родич вже надає мені якісь знання. Хоча в мене, можливо, до цього хисту і немає.
Я дуже високо оцінюю рівень освіти на Україні. Дуже приємно був здоволений, коли я перше зустрічався з людьми і довідався, на який рівень вони спілкуються, яке знання є тут. Я знаю, що часто люди звертаються і кажуть, що коли виїжджають з України в інших країнах, їм не признають ту освіту на цей рівень, який вони, яку вони досягнули тут на Україні. І це правда є, це буває. Тут є різні причини про цього, на мою думку. Одне, що структури освіти і досягнення освіти, вона відрізняється від цього, що є в багатьох країнах по світі. Бакалаврат тільки що недавно тому на Україні е, було признано і засвоєно. А коли в інших країнах їдуть, то люди мусять, е, вони не будуть вивчати українську систему. Вони хочуть довідатися і порівняти з тим, що вони знають. І це робить великі перешкоди.
Багато знання, яке е, і освіту, яку досягають на Україні, в чим найбільш ускладнення проблеми є, то вони пов'язані з економічними науками, бухгалтерського обліку, наприклад. Воно відрізняється від тих систем і знання економіки, бухгалтерського обліку, фінансу, яке існує в західному світі, якщо так сказати. І тут, тут дійсно потрібно перевчитися, вивчити там ті системи, бо вони будуть працювати тільки по своїм. Але я вже бачу часто в Канаді, наприклад, в Америці, коли приїжджають люди з України, вони дуже скоро навчаються, вони мають тої можливості, тої вмілість, бо вони вже мають цей рівень освіти, що вони знають, як братися до того.
Всі стараються не дати знання нашим дітям, які дуже розумні, які дуже працьовиті, але в основному на цьому процесі тільки заробити гроші і виписати фабульний диплом, який можна купити і на Подолі, і на Привозі в Одесі. Це зовсім не годиться. Нам треба перейти на форму болонської освіти, перевести всі заклади на державну, на безкоштовну освіту. І так як в Конституції написано, що і здоров'я, і освіта повинні бути безкоштовні, нам потрібно так зробити, тому що комерціалізація е, таких напрямків, як життєдіяльність і грамотність, не повинні бути в руках комерсантів.
У нас дуже багато зараз учбових закладів. Треба, щоб було менше, треба, щоб обов'язково перепровіряла знання тих викладачів, які викладають, і щоб учні, ну, наші діти, вони прагнуть до знань, щоб вони отримували конкретні знання і щоб їх диплом прирівнювався в будь-якій країні світу. Але я не за те, щоб вони виїжджали за межі нашої України. Я за те, щоб молодь працювала на, на Україні і йшла до гідного життя кожного українця.
Должен бути державний заказ. Державний заказ, все остальне не фінансується. Державний заказ. І держава должна гарантувати, що після того, як закончить, закончить людина вищий, вона гарантує зарплату достойну, обезпечує всім, і людина туди піде. Все остальне просто отвергнуть. Оце все. Тобто воно буде существувати, ну, до поры до времени. Но на людям держава должна інформаційно допомагати, роз'ясняти з самого початку. Школа йде, роз'ясняє, куди вона йде. Ілі йде в державний ліцей, ну в державний йде гарантії, а там гарантій нет. Буде кидки, лохотрони і тому подобне.
Это будет э, рынок, и то есть будет борьба, и то есть, э, потому что именно частные, потому что они пробьют фишку там, где они могут быть лучшими. Ну, в Европе. И когда будет э, абсолвенты хорошие результаты получат, тогда и, тогда и э, будет легче сертифицировать на международном уровне. Ну и плюс еще, наверное, э, надо э, с этой, с Европой, там же есть какие-нибудь э, требования для образования. И просто здесь советское образование, и она не совсем ответ, соответствует э, европейским образованиям.
Высшее образование у нас на таком уровне, что действительно оно требует кардинальной перемены. Э, Почему? Э, Потому что э, молодежь э, сейчас в основном учится не за м, э, какие-то, допустим, э, высшие награды или какое-то почетное звание, а учится просто потому, что надо где-то учиться, надо какая-то корочка. И, м, ну, мол, типа у нас без этого как бы никуда не прорваться, да. А, Хотя много у меня даже знакомых таких, которые учились в вузах и со своими дипломами никуда сейчас не поступали. Вот. А, Ну, во-первых, система должна быть прозрачная, потому что м, на самом деле а, люди приходят на учебу просто как на какой-то концерт, ну, там, встретиться с друзьями, там, э, пофейсбучить, поконтактить. То есть э, на учебу как-то особого вр- внимания э, мало кто обращает. Не, ну, конечно же, там делают видимость, там, э, некоторые мои знакомые даже, м, что они учатся. Пришли там, э, открыли дипломную работу, там, посмотрели в интернете, а, вот, сделали как бы проект, а, и все. То есть и на этом как бы все решилось. Но на самом деле м, в голове же должно оставаться что-то.
Пусть не обижаются наши преподаватели, но, наверное, не, э, не, не все, не все э, самые лучшие э, представители этого вида профессии работают в преподавательском, в преподавании. Ну, плюс, опять же, это набитая оскому, это коррупция, которая есть и, и среди, э, в студенческой сфере. Эти какие-то э, недоученные предметы, а за них уже стоят хорошие оценки. Все это, все это, наверное, есть. Тут я не, опять же, сто процентов не могу гарантировать. Это все как бы на бытовом уровне передается из уст в уста. Ну, ну, наверное, наверное, это есть. И поэтому качество, качество плохое.
Vom Staat her, das, die Bildung zu fördern.
Е, Він каже, що ем, у нас є е, проекти такі, що як ти поступаєш в університет, ти можеш е, два семестри поїхати в інакшу країну і там е, іти в е, інакший університет і свої зна- знання просто розширити. Якби Україна себе ем, якось намагала е, такі проекти зробити, то він думає, що можна якось той статус е, диплома або якоїсь вищої освіти можна і е, розширити, і можна навіть е, на лінію європейського статусу диплома вийти.
На рахунок освіти в Україні особисто я вважаю, що потрібно вкладати в дітей спершу любов. Це, можливо, дуже незрозуміло звучить на сьогоднішній, на сьогоднішньому етапі, але через систему зазубрення інформації дитина може осягати різносторонню освіту, але ці, цілком загальну, загальне вливання знання в дитину це може бути тільки через приязне відношення до особистості, починаючи з малятка, завершуючи цим же ж студентом, і теж його превентивним методом прив'язувати до суспільства, а не відкидати тим, що постійно до нього відносишся чи принижуючи, тому що це збоку дуже видно, коли наші діти потрапляють за кордон ось такі і сидять ось так. Звичайно, що видно відношення педагога до дитини з самого нуля і на якому рівні.
У меня три высших образования, поэтому я могу, как бы, причем они тянутся из Советского Союза еще, но я могу. И э, в Украине я два получил, э, независимо я имею в виду. Поэтому у меня есть чем сравнивать. И дети мои сейчас учатся в высших учебных заведениях. И вот они мне говорят о том, что э, есть такие вещи, которые никогда в жизни нам не понадобятся. И я знаю о том, что химия, которую я вообще не понимал, и м, мне было странно, это, это странная наука, х- химия, которая мне, хотя я строитель, на- ну, как бы в самом деле я строитель. Точно так сейчас мои дети проходят химию, хотя учатся на строительных факультетах, понимаете? И они спрашивают: папа, а что это такое химия, зачем она нам нужна вообще? Я им объясняю, что э, ты пытайся понять, но если ты ее не поймешь, э, небо на землю не упадет. То есть э, в европейских в- и в американской системе обучения существует такое понятие, как выборность э, тех предметов, которые тебе интересуют.
Ты, тебе интересна философия, тебе филология интересна, ты занимаешься этими вопросами, и ты получаешь э, в, кон- в контексте этого обучения как, какую-то степень филологическую там, и так далее, и так далее. Э, у нас же пытаются м, в одно м, в, од- в, од- в, од- в одну формулировку, например, там будівництво и что-то еще, впихнуть все.
Я гадаю, що наші спеціалісти е, цінуються в світі, фахівці е, свого діла е, видні відразу. І мені здається, що це в якійсь мірі іронія і така, е, скажімо, відговорка, що е, чому наші спеціалісти, ми маємо на увазі корочку, ми маємо на увазі диплом, але я все-таки гадаю, якщо потрібно доказувати, що ми спеціалісти, якщо людині потрібно доказувати, що він фахівець, то він докаже. Якщо навіть і це потрібно буде. А якщо це залежить від якоїсь формальності, там, ГОСТа, штампа, шрифта, ну я не бачу це проблемою. Я гадаю, якщо фахівець е, в Україні, то фахівцем він завжди залишиться і на Заході, і ну, в, в будь-якому місці фахівець завжди докаже місце на існування, і він завжди станеться фахівцем. А все інше – це все волокита, мені здається. І це не стільки суттєво, щоб...
Ну, в нас законодавство, як завжди, законодавство дуже добре, але його ніхто не вик- не виконує. Тому ці стандарти, коли, якщо говорити про освіту, в мене перша освіта, я педагог, то а, е, справа в тім, що в нас дуже багато схоластики, в нас освіта відірвана від реальних речей. В нас немає е, люди, які отримують навички, вміння, знання, компетенцію, вони не мають де їх застосувати. Тобто, відповідно, вони не, е, немає практичного поля застосування тих е, теоретичних знань. У нас йде більше теорії, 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 будемо вчити. Навіщо вчити? Ну, ніхто не може пояснити. Навіщо, наприклад, людині, яка вчиться на перекладача, і вчити готську мову, якщо їй краще б навчити бізнес, якоїсь бізнес-лексики, так? Якщо... Але навіщо вчити готську мову, бо це якби германська промова? Ну, тобто дуже багато запитань.
Реформу у вищій освіті треба робити, починати з того, щоб ліквідувати приватні вузи. В приватних вузах немає того контингенту та викладачів, які можуть давати якісну освіту. І тому ці всі вузи, вони повинні бути скорочені. Останні, повинні остатися ті вузи, які вже сто років працювали в бившій імперії Російській, Українській С С Р і в вільній Україні. Це крупні вузи, де є наукова база, де є підготовлений контингент викладачів, професура, ті, які знають е, ці, ці предмети і преподають і дають знання цим учням. Другого, я, другого виходу я не бачу. Тільки так треба робити.
За роки незалежної України після розпаду С С С Р освіта девальвувала. Ви ж подивіться, як гриби після дощу почали з'являтися університети, академії, якісь коледжі, що тільки придумали. Колись було якесь училище, якесь паршивеньке, а воно вже університет. І подивіться, одна людина закінчила Київський державний університет Шевченка, де дійсно була сильна база, все, і якийсь хтось закінчив університет і каже, у мене диплом університетський, і в того диплом університетський. Тобто повністю девальвував. І куди з таким дипломом, і куди з таким дипломом можна, хто його може визнати за кордоном, якщо воно там було якесь П Т У, а потім вже воно університет.
Ми ж розуміємо, що якщо університет не забезпечений ні матеріальною базою, ні академіками, ні потенціалом академічним, ви розумієте, він, ну, нема, нема на чому. Але гроші, якщо гребуть, то значить і дипломи видають. Я вважаю, що потрібно зробити переатестацію цих університетів, інститутів, де бази не забезпечені, то вже діти, якщо навчаються на, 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 на цьому факультеті чи на цій спеціальності, то потрібно їх переводити у більш знаменні, знамениті, такі як університет Шевченка, чи КІСІ бувший наш, ви розумієте, чи Український автотранспортний університет, УТУ сьогодні називається, і тому подібне, Львівський університет, ви розумієте, політехніка Київська. І все це потрібно укрупнювати саме з цими університетами, які мають дійсно великі традиції, і, і, і там є ж потенціал академічний.